Ось такий комплекс їде сьогодні до споживача, у якої подагра. Ну, тут ми обов'язково мусимо дотримуватись дієти, налагодити роботу підшлункової залози. Для цього у нас є еліксир для підшлункової. Дієта – це виключити алкоголь, солене, смажене, гостре. Так, еліксир для судин, для того, щоб їх почистити і зміцнити. Екстракт соняшника, який виводить солі з кісток та суглобів. Таблеточки Апітон Фіто з хвоєю, це такий протизапальний антибактеріальний засіб, і ми його використовуємо як природний антибіотик, який прибирає будь-які запальні процеси в організмі. Фітоздоров'я Форте для суглобів і обов'язково гель 39 екстрактів, який ми використовуємо зовнішньо, безпосередньо на кісточку, на вогнище запалення. Змазуємо, ну, 3-4 рази на день, чим більше, тим краще, і постукуємо оцією кришечкою. Це, звичайно, буде боляче, ну, але терпимо і ефективно.